Ви вмієте розв'язувати лінійні рівняння. Тобто рівняння виду а х дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа. Рівняння а х дорівнює b, де а не дорівнює нулю, називають ще рівнянням першого степеня. Розглянемо приклади. два ікс дорівнює три, три ікс дорівнює нулю, одна п'ята х дорівнює мінус три. Ці лінійні рівняння є рівняннями першого степеня, оскільки коефіцієнт біля х не дорівнює нулю. А от лінійні рівняння нуль ікс дорівнює нулю, нуль ікс дорівнює два не є рівняннями першого степеня, оскільки коефіцієнт біля х дорівнює нулю. Числа а і б називають коефіцієнтами рівняння першого степеня а х дорівнює b. Те, що рівняння першого степеня є окремим випадком лінійного рівняння, ілюструє така схема. Рівняння виду а х квадрат плюс бі х плюс c дорівнює нулю називається квадратним рівнянням. Х – це змінна, а б с – деякі числа, причому а не дорівнює нулю. А б с називають коефіцієнтами квадратного рівняння. А – старший коефіцієнт, Б – другий коефіцієнт, С – вільний член. Квадратне рівняння мінус два ікс квадрат плюс сім ікс плюс три дорівнює нулю має такі коефіцієнти: А дорівнює мінус два, Б дорівнює сім, С дорівнює три. Рівняння, в якому старший коефіцієнт дорівнює одиниці, називається зведеним квадратним рівнянням. Наприклад, х квадрат плюс п'ять ікс мінус одиниця дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Або х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Теж зведене квадратне рівняння, бо старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Або х квадрат плюс два ікс дорівнює нулю. Все це приклади зведених квадратних рівнянь. Будь-яке квадратне рівняння виду а х квадрат плюс бі х плюс c дорівнює нулю можна звести до зведеного квадратного рівняння, поділивши обидві частини рівняння на число а, оскільки а не дорівнює нулю. Отже, якщо ми поділимо це рівняння на а, то ми отримаємо х квадрат плюс b, що ділиться на а на х, плюс c, що ділиться на а, дорівнює нулю. Якщо в квадратному рівнянні Хоча б один із коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Існує три види неповних квадратних рівнянь. При b дорівнює c і дорівнює нулю отримую рівняння ax квадрат дорівнює нулю, яке має єдиний корінь х дорівнює нулю. При c дорівнює нулю і b не дорівнює нулю отримуємо таке рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нулю, яке розв'язується так. Виносимо х за дужки, в дужках маємо ax плюс b. Тоді добуток дорівнює нулю, тоді, коли перший множник дорівнює нулю або другий множник дорівнює нулю. Звідси маємо корені х дорівнює нуль, а тут х дорівнює мінус b поділити на а. І третій випадок, якщо b дорівнює нулю і c не дорівнює нулю, то маємо рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Звідси ax квадрат дорівнює мінус c, х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Так як c не дорівнює нулю, то можливі два випадки. Перший випадок – мінус c поділити на а менше нуля. Тоді це рівняння має два корені, х дорівнює плюс-мінус корінь з мінус c, що ділиться на а. Другий випадок, якщо мінус c, що ділиться на а, більше нуля, то це рівняння не має коренів. Розглянемо приклад. Розв'язати рівняння х квадрат мінус чотири ікс, що ділиться на модуль х, дорівнює нулю. Розв'язання. Якщо х більше нуля, якщо х більше нуля, то модуль х дорівнює х, то модуль х дорівнює х, модуль додатнього дорівнює додатньому. Тоді ми маємо таке рівняння х квадрат мінус чотири ікс поділити на х дорівнює нулю. Скорочуємо на х і отримаємо х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння і отримаємо х, p, х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два не задовольняє умову Умову х більше нуля. Тому в цьому випадку ми отримали один корінь, х дорівнює два. Другий випадок. Якщо х менше нуля, то модуль х буде дорівнювати мінус х. І тоді ми отримаємо таке рівняння: х квадрат плюс чотири х, що ділиться на х, дорівнює нулю. Розв'язуємо його, отримуємо х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Це рівняння коренів немає, оскільки х у квадраті завжди додатнє або нуль, тому коренів не буде. Отже, х належить порожній множині. Отримаємо таку відповідь. Маємо один корінь, х дорівнює два.